Мене звати Христина, я представник прес-служби бригади «Рубіж» Національної гвардії України, за званням я солдат. У нас є офіційна назва і коротша назва – це бригада «Рубіж», як відсилка до міста Рубіжне, де, в принципі, почалася найпекельніша, найважча ротація нашого підрозділу. Воно ще асоціюється як рубіж з такою межею, так, з людських взагалі можливостей, яку ми насправді вже давно перейшли ще в 22-му році, тримаючи оборону цілої Луганщини.
Бригаду було створено в 15-му році за стандартами НАТО.
Це нас дуже відрізняло. Ми навчалися за абсолютно іншими схемами.
Цей особливий статус 4-ї бригади Нацгвардії відображений у його ідентиці. Ну і вона традиційно викликає питання в головному управлінні матзабезпечення ЗСУ.
Тут використано розу вітрів натівську, поєднано з тризубом. З ними ніхто не сперечається, буде нагода, їм буде делікатно запропоновано привести свою символіку в єдиний принцип, який є у Збройних силах.
Бойовий шлях бригади почався в 19-му році на Світлодарській дузі.
Це така суцільна операція, 8 місяців, якою також можна пишатися, коли не було дуже багато засобів, коли були низькі зарплати і багато військовослужбовців професійних звільнялися з війська. В нашій бригаді якось ми трималися такої купи.